Добрий день! З вами на зв'язку команда «Автоімпорт ЗТ». Сьогодні вам показуємо свіжопригнану Hyundai Kona дві тисячі двадцять другого року виробництва, чистий рік. Автомобіль в чудовому стані, в такому класному графітовому кольорі. Машинка пригнана з Німеччини, ціленька, без Д Т П, без підфарбувань. Маємо незалежну експертизу Декра, де це все підтверджено. Два ключі, вчасне обслуговування, вся повна сервісна історія. Автомобіль на літніх шинах Michelin. Всі шиби рідні, має тепловий насос. Автомобіль має трьохфазний інвертор. Це можна побачити по наявності цих двох нижніх кінцевиків. Гарні диски, без жодної бордюрочки, безключовий доступ. Автомобіль, як завжди, чистенький, охайний, без жодних царапин, повний електропакет, гарна преміальна акустика Кріль. Тут все чистенько, охайно. Маємо вісімдесят сім тисяч оригінального пробігу. В- Велика мультимедіа, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, вибір режимів їзди, система автохолд. Є навіть окремо виведена кнопочка зображення з камери заднього вигляду, два ключики. Фіксуємо ВІН-код. Позаду майже без слідів експлуатації, все як нове. Подивіться. Все чистенько, охайно. Камера заднього вигляду. Багажний відділ. Тут є кабель для швидкісних зарядок. В органайзері все, що комплектувалося з заводу. Тут є компресор, ремкомплект, сіточка і зарядка від звичайної мережі двісті двадцять.
Автомобіль з повною прозорою історією, повністю розмитнений, сертифікований. Маємо всі сервісні документи. Дата початку гарантії п'ятий місяць двадцять другого року. Всі відмітки, не кустарщина, не бердос, все по базі можна пробивати. Тож, друзі, кому треба стильна електричка, свіженька, за адекватні кошти, запрошуємо вас пройти тест-драйв.